Друзі, всіх вітаю! Хочу вам сьогодні сказати, що завтра у нас 20 лютого, так, саме лютого, бо я була помилилася в тому відео. Я надіюся, що ви мене пробачили. Друзі, завтра в нас 20 лютого і нарешті ми починаємо посів наших овочів, друзі. Всіх хочу запросити завтра сіяти зі мною перець солодкий. Завтра я вам покажу, які сорти перців ми з вами будемо сіяти. Якщо хтось ще не купив, купуйте насіння і завтра зі мною починаємо сіяти, друзі. Хто не встиг купити, залишу під відео силочки на магазин. Хто посіє пізніше, не страшно, тому що я сію зараз, тому що вирощую, як ви пам'ятаєте, закритим способом і вирощувати буду їх в теплиці. Тому, друзі, хто не буде вирощувати в теплиці, може посіяти пізніше. А хто буде, так як я буду ще висаджувати на город, але під агроволокно, тому я буду сіяти завтра. Я також вирощую на городі під відкритим ґрунтом, але, друзі, я буду вирощувати під агроволокном, тобто не під відкритим небом. Ті, хто буде вирощувати перчик свій на відкритому ґрунті, не спішіть, друзі, чуть-чуть пізніше ми будемо з вами також висівати на відкритий ґрунт, друзі. Завтра зі мною можете висівати ті, хто буде висівати, висаджувати в теплиці або під накриттям в себе на городі. Друзі, чекаю вас завтра. До побачення!